Псалом сто двадцять перший. Пісня при підході до храму. Я зрадів, коли мені сказали: ходімо до Господнього дому. Наші ноги стояли у твоїх дворах, Єрусалиме. Єрусалиме, ти збудований як місто, з яким пов'язаний кожний, бо туди приходили племена, Господні племена, як свідчення для Ізраїля, щоби славити ім'я Господнє. Адже там встановлено престоли для суду, престоли для дому Давида. Просіть того, що несе мир Єрусалимові, добробут тим, хто тебе любить. Нехай буде мир у твоїх полках і достаток у твоїх твердинях. Задля моїх братів і ближніх моїх говорив я мир тобі. Заради дому Господа Бога нашого я добивався тобі добра.
Друге послання Івана, розділ перший. Старець вибраній пані та її дітям, яких я насправді люблю, і не тільки я, а й усі, хто пізнав істину, через правду, що перебуває у вас і буде з нами повік. Нехай буде з вами благодать, милість, мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа, Сина Отця, в істині та в любові. Я дуже зрадів, що знайшов між твоїми дітьми таких, які ходять в істині, згідно із заповіддю, яку ми одержали від Отця. І тепер прошу тебе, пані, не так, наче нову заповідь пишу тобі, але ту, яку ми мали від початку, щоб ми любили одне одного. А любов ця, аби ми жили за його заповідями. Це заповідь, про яку чули ви від початку, щоб у ній ви перебували. Адже багато ошуканців увійшло у світ, які не визнають, що Ісус Христос прийшов у тілі. Такий є обманщик і антихрист. Стережіться, щоб ви не втратили того, над чим ми працювали, але щоб отримали повну нагороду. Кожний, хто чинить переступ і не залишається у вченні Христа, Бога не має. Хто перебуває у вченні, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить цього вчення, не приймайте його в дім і не вітайте його. Адже хто його вітає, той стає співучасником його злих учинків. Багато чого мав я вам написати, та не забажав чорнилом на папері, але сподіваюся бути у вас і говорити з уст в уста, щоб наша радість була повною. Вітають тебе діти твоєї вибраної сестри. Амінь.
Книга пророка Єремії, розділ сорок п'ятий. Слово, яке пророк Єремія говорив Барухові, синові Нерії, а той записав це провіщення в сувій зі слів Єремії в четвертому році юдейського царя Єгоякіма, сина Йосії, було такого змісту. Так говорить Господь Бог Ізраїлю про тебе, Баруху. Ти говориш: горе мені, бо Господь додав до мого болю ще й смуток. Я змучився від свого зітхання і не знаходжу спокою. Тож скажи йому, Єреміє, що говорить Господь. Я руйную те, що сам збудував, і що я посадив, те я вириваю, і то в усій цій землі. А ти жадаєш для себе чогось великого, не бажай, адже я спроваджу лихо на все живе, говорить Господь, але тобі я дам життя, як здобуток скрізь, куди б ти не пішов. Книга пророка Єремії, розділ двадцять п'ятий. Слово, що було до Єремії про весь народ Юди в четвертому році Йоакима, сина Йосії, царя Юди, яке він сказав усьому народові Юди і тим, що живуть у Єрусалимі, кажучи: У тринадцятому році Йосії, сина Амоса, царя Юди, і аж до цього дня двадцять три роки, я говорив до вас, устаючи вдосвіта й промовляючи. Я посилав до вас моїх рабів-пророків, посилаючи вдосвіта, та ви не прислухалися і не сприймали вашими вухами, кажучи: відверніться кожний від своєї поганої дороги і від ваших злих задумів, і житимете на землі, яку я дав вам і вашим батькам від віку і до віку. Не йдіть за чужими богами, щоб їм служити і їм поклонятися, щоб ви не викликали в мене гніву ділами ваших рук, щоб я вам не вчинив зло. Та ви не послухали мене, через це так говорить Господь. Тому що ви не повірили моїм словам, ось я посилаю і заберу батьківщину з півночі і приведу їх у цю землю, і на тих, що живуть на ній, і на всі народи, що довкола неї, і спустошу їх, і дам їх на знищення, і на сичання, і на вічну погорду. І знищу в них голос радості й голос веселості, голос молодого і голос молодої, запах мира і світло світильника. І вся земля буде на знищення, і вони служитимуть народам сімдесят років. А коли закінчаться сімдесят років, то помщуся на тому народі й поставлю їх на вічне знищення, і наведу на ту землю всі мої слова, які я сказав проти неї, усе, що записане в цій книзі.
Після цього так сказав мені Господь, Бог Ізраїлю: візьми з моїх рук цю чашу вина гніву й напій з неї, чаші, усі народи, до яких я тебе посилаю, щоб вони пили й заточувались до безумства перед мечем, який я пошлю на них. Тож я взяв чашу з Господніх рук і напоїв з неї усі народи, до яких послав мене Господь, Єрусалим, усі міста Юдеї, його царів і його вельмож, аби приректи їх спустошенню на страхіття й на посміховисько та на прокляття, як воно і є сьогодні. Також фараона, царя Єгипту, і його рабів, його вельмож і весь його народ, все розмаїття інших народів, як от всіх царів землі Уц та всіх царів Филистимського краю, в тому числі Ашкелон, Газу, Екрон і залишки Ашдода, Едом і Моав та синів Аммона, усіх царів Тира, усіх царів Сидона та всіх царів узбережжя на іншому боці моря, Дедан, Тему, Бус і всіх, хто вистригає у себе скроні, всіх аравійських царів та всіх царів різних племен, що мешкають у пустелі, всіх зімрійських царів і всіх царів Елама, і всіх царів Мідії, а також всіх царів півночі, близьких і далеких, одного за одним, і царів усіх царств землі, які лише існують на землі, а цар Шешаха питиме останнім. І ти скажи їм, так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю: пийте і впивайтесь, падаючи, виблюйте випите, але ви вже не встанете від удару меча, який я посилаю на вас. А якщо вони відмовлятимуться взяти чашу з твоїх рук, щоб випити, тоді скажи їм, так говорить Господь Саваот, вам неодмінно доведеться випити. Адже якщо на місто, в якому прикликається моє ім'я, я починаю насилати лихо, то хіба вас якимось чином омине покарання? Ви не залишитесь непокарані, оскільки я закликаю меч на всіх мешканців землі, говорить Господь Саваот. Ти ж, Єреміє, провіщатимеш щодо них усі ці слова, говорячи: Господь загримить з висоти, Він подасть свій голос зі свого святого помешкання, Він потужно загримить на свою вівчарню, закричить, наче чавильники винограду, і відповість усім мешканцям землі. Цей галас донесеться до країв землі, позаяк у Господа судова справа з народами. У нього судовий процес з кожним тілом, і нечестивих він віддасть під меч. Таке приречення Господа. Так говорить Господь Саваот. Нещастя переходитиме від народу до народу, і грізна буря вже зривається від країв землі.
В результаті лежатимуть побиті Господом від одного краю землі й до іншого краю землі. Вони не будуть оплакані, їх не позбирають і не поховають, вони будуть як гній на просторах землі. Злі пастирі, голосіть, пастирі, та кричіть, валяйтесь у попелі, провідники отари, тому що надійшов час вашого власного заколення, зарізу. Усі ви будете викинуті, як розбитий, хоча й коштовний посуд. Не буде для пастирів захисту, ані порятунку для провідників отари. Чути голосіння пастирів і ридання керівників отари, оскільки Господь знищив їхні пасовиська. Спустошені мирні оселі від палаючого гніву Господа. Він, наче лев, що залишив своє лігвище, і земля перетворюється на пустелю від кари спустошувача та від його палкого гніву.